Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми будемо продовжувати рубрику «Мільйон з нуля, мільйон на крипті». Це проект, де я показую на своїх особистих коштах, як з самого початку, з самого нуля, не маючи абсолютно нічого, створити капітал на крипті. Одразу скажу, це шлях не з легких, так? Тут ми будемо мати в друзях тільки час, тобто час нам допоможе це зробити. Я вам покажу, які активи у нас є сьогодні в портфелі. Поділюся взагалі результатом копітрейдингу, так, тому що пам'ятаєте, друзі, якщо ви дивилися попередній ролик, я показував, як я роблю цей експеримент, з чого ми починали, які інструменти використовували, і покажу вам результат взагалі по портфелю. Сьогодні бачимо невеликий прибуток. Перед тим, як ми продовжимо, друзі, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що саме там я даю корисну інформацію для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до портфеля. Пам'ятаєте, якщо ви дивилися цей ролик, якщо не дивилися, я зараз швиденько вам поясню. Дивіться, у нас була конкретна сума, тобто $100 ми інвестуємо з самого початку, так, і кожного тижня ми виділяємо на крипту, на інвестиції $5. Я спеціально беру таку малесеньку суму для того, щоб нам було ще й важче, так, щоб максимально ускладнити ситуацію. І, звичайно, для кожного з вас, я думаю, це взагалі невелика сума, яку можна просто ось так втратити і забути. Так. Тобто спеціально вибрана ось така сума. Друзі, на сьогодні ми бачимо взагалі на нашому балансі плюс 18% чистого прибутку на спот. $100 в нас було, так, і 50 баксів пішли одразу на спот, і $50 ми пустили на копітрейдинг. Я про це більш детальніше розповідав в попередньому відосі, рекомендую вам подивитися. І, друзі, ми будемо сьогодні продовжувати купувати ось ці монетки. Почнемо, мабуть, з біткоїна, так, купимо його на 5 баксів. І сьогодні давайте я вам покажу просто по портфелю, що сьогодні відбувається. Дивіться, у нас тут є деякі фаворити, які показують вже непоганий результат. Це конкретно монетка SEI, так, PF Network і монета ZK Sync. Тобто показують досить непоганий результат. Та й взагалом по ринку, друзі, ми бачимо з вами, що відбувся ріст, і відповідно наш портфельчик спотовий також підріс. Бачимо цей результат в реальному часі. І давайте переходити вже до біржі BingX, поділюся з вами також зараз результатом по копітрейдингу. Дивіться, тут у нас є на балансі взагалі 119, тому що я там вже 8 баксів завів, щоб купити зараз трошки крипти. Так, ми купимо на 5 баксів. Давайте одразу перейдемо до купівлі бітка. Силочку на цю біржу ви знайдете в описі під цим роликом. Користуйтеся, ви мене досить гарно підтримаєте. Ну і відповідно копітрейдинг тут є також на цій біржі, на інших біржах ви його не підключите. І дивіться, друзі, переходимо давайте на спотову торгівлю і перейдемо давайте до купівлі. Як бачите, сьогодні ми бачимо в реальному часі, як оновлюється попередній пік, так, і бачимо нові цінові діапазончики.
Давайте перейдемо до купівлі, одразу пишемо на 5 USDT. Пишемо, вийде в нас там малесенька сума, так, виберемо лімітний ордер, нажимаємо купити, і бачите, наша остання купівля, до речі, тут була показана по біржі BingX, тут все наглядно видно. І вийшла у нас малесенька частинка біткоїна, бачите, там на 4,97 по 118,5 тисяч баксів. Ми його запишемо, звичайно, сюди в портфель, тобто я вже сюди заповню цю табличку, будете мати для себе доступ, будете спостерігати. Зараз давайте перейдемо до копітрейдингу, поділюся з вами, що там відбувається, так, тобто в реальному часі будемо спостерігати. І так, друзі, переходимо в рахунок активів, переходимо сюди в цю вкладочку і давайте нажмемо рахунок для копітрейдингу, перевіримо, що у нас тут відбувається. Пам'ятаєте, друзі, в попередньому відеоролику я розповідав, що ми закидували 50 баксів на копітрейдинг, так? Сьогодні на балансі ми маємо вже 50, майже 52 бакса, так? Тобто бачимо, за останній тиждень у нас трошки завдяки трейдингу, завдяки взагалі торговим операціям, нам вдалося примножити трошки USDT. Давайте нажмемо вкладочку «Мої угоди», перевіримо, бачите, що в мене є підписка, тобто бачите, що 50 доларів було виділено і сьогодні маємо ось такий PNL. Давайте нажмемо більш детальніше сюди. Це мій копітрейдинг, так, який я вам ділюся своїм результатом, і бачимо, що в нас є PNL 1.47. Можна ці кошти в будь-який момент вивести, так, але потрібно дивитися, чи немає зараз відкритих в нас позицій. Бачите, що зараз позицій немає, тому ці кошти можна зараз в реальному часі вивести. Якщо тут будуть взагалі позиція якась відкрита, то краще його не чіпати, друзі, дати йому взагалі закритися. Дивіться, ось така історія торгівлі. Бачимо, що у нас був плюс. Дивіться, друзі, ось тут торгувався і бачимо ось такий результат. Можна тут полистати. Це конкретно торгувалося взагалі по монетці Суї. І повертаємося назад до цієї суми. Як бачите, у нас тут є майже 52 долара. Я нагадую, друзі, що ми очікуємо, поки у нас тут буде 100 USDT, так, і потім уже чистий прибуток я буду направляти на спотові інвестиції. Так, тобто чистий прибуток вже буде йти на спот на довгострок. Так, тобто ось така в мене взагалі план, ось така стратегія. Чи вийде взагалі це зробити в реальному часі, ви, звичайно, будете спостерігати. Так, і знову ж таки пам'ятаємо, друзі, що ось ця сума може просто зникнути, так, тому що якщо буде сильний дамп на ринку, сильна корекція, то ця сума просто спишеться і бота взагалі того ліквідне. Так, тобто пам'ятаємо, що тут є свої ризики, а на спотових інвестиціях, друзі, у нас взагалі немає таких ризиків. Так, тому і вибрано взагалі було, що 50 ми інвестуємо одразу, так, а 50 ми беремо на трейдинг для того, щоб наша сума примножувалася і давала нам тим самим пасивний дохід. Тобто ось така взагалі додатковий інструмент для заробітку. Подивимося, друзі, що взагалі з цього вийде на дистанції. Мені самому цікаво. Знову ж таки, кожен сам собі нехай приймає рішення, чи повторювати, чи не повторювати. Ділюся просто з вами своїм шляхом. Тому якщо ми повернемося до доларів, бачимо, що ми сьогодні маємо плюс 9 доларів чистого прибутку і початок покладений, друзі. Подивимося, що вийде з цим проектом на дистанції, так, мільйон з нуля, мільйон на крипті. Якщо вам взагалі сподобалося, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте мене коментарем, лайком, ставте свої вподобайки і обов'язково дивіться взагалі мої ролики попередні, особливо ось цей ролик про мільйон з нуля, так, щоб ви взагалі зрозуміли основну суть. Бажаю вам усім профіту і до зустрічі в наступних роликах.